Всім привіт! Так, не запускається мотоблок. Вчора, головне, завів, доїхав, е, скільки я там проїхав, коротше, оттуда, де він стоїть у мене обично. Доїхав сюди, потарабанив хвилинки чотири і заглох. Все, після цього крутив-крутив, не запускається. Не пихти, навіть не схватує, взагалі нічого. Зразу же, куди копати? Це в мене вже не перший раз така, з таким стикаюся, особливо вже в, зі, е, в зимню пору року, вже зима. Що, що робити? Зразу ж дивимося на фільтр. Фільтр, тут у мене стоїть доповнительний. Тут то половина фільтра було води. У ньому води і таке, як е, біле молоко, наче. Відкрутив я трубку паливну, яка йде на форсунку. І он можна бачити. Крутив, і он каплі на кришку клапанів, капельки стоять. Води. Вон. Ось і вся причина. Так що в когось, якщо зимою вже не запускається мотоблок, зразу ж дивіться до топлива, тому що якість палива взагалі ніяка. У мене е, солярка тут свіжа залита, тому що я коли робив колінвал, е, мотор робив, то я солярку злив і залив потім е, свіжу. Ну там не знаю, скільки літр чотири залив, а ось до грам сто я, мабуть, вилив тут на пол е, соль, оцієї води. Е, Це добре, що стоїть у мене тут фільтрок такий, та я зразу сюди подивився, ага, тут була вода, все. Зрозумів, що це вже солярка. Тому що тут не видно ні черта у, ньому, у цьому отстойнику. Ну і заодно я відкрутив отстойник, з отстойника теж злив воду, тому що сто відсотків якщо тут була, значить і тут теж є. Зараз бачу, мотоблоки продаються з прозрачним оцим фільтром, то якби набагато краще, тому що раз подивився, ага, є вода, собі відкрутив, злив і все. А тут ж не видно. В кого такі же, я рекомендую поставити такий фільтрок сюди, дизельний. І як доповнительний він і задержує крупні часті, які проскочили у цьому фільтрі, і плюс вже з ньому задержується і вода, і все там якби вже видно, що до чого і де копати. Да, якість палива никудишня. Так що якось так. Це таке коротеньке відео для тих, хто буде стикатися з такою проблемою, мало ли не буде запускати, щоб зразу же обращали внимание на солярку, на дизель. Щоб открутити, открутити зразу цю трубку і якщо даже, ну, можна даже не відкручувати зразу цей отстойник, дивитися, в кого нема цього фільтра. Открутити цю трубку, яка йде на форсунку, і покрутити ручкою, подивитися, що там виприскується. Якщо там виприскується, то як у мене вже вода, значить вже понятно, що проблема з топливом. Так що якось так. Все, всім удачі, до нових відео. А я буду розбирати зараз, прокачаю цю всю систему і будемо заводити.